Самопроба Сахнович. Ми знайомі. Господи, як же ви всі дістали! Тільки но машину обчистять, одразу Сахнович. Скільки ж можна одне й те саме? Кажу вам, зав'язав я, зав'язав! Заробляю чесною працею, у сервісі гарую. Що ще вам потрібно? Міцубіші? Так. Е, так, пригадую, була така десь днів десять тому. Е, Ще там власник тої тачки мені подарував якусь дебільну кепку. А в чому річ? Та нащо він мені здався? Та ні. Одразу в багажник кинув, десь там досі валяється. Добре, зараз принесу. Тримайте.